Привіт, друзі! Перш за все хотів би подякувати всім тим, хто підтримує канал фінансово. Для тих, хто також хоче це зробити, реквізити під відео, в описі під відео чи в закріпленому коментарі. Сьогодні поговоримо про терміни служби в армії. Схоже, що зелена влада е, вважає воєнних рабами, безправними рабами. Це звучить не гучно, це правда, тому що у людей просто нема прав. Тобто вхід є, а виходу нема. Ну, ти заходиш, а чи вийдеш, коли вийдеш, це вже питання таке. Коли пощастить, тоді й вийдеш. Тобто ті хлопці та дівчата, які пішли захищати Україну ще у двадцять другому, вони неймовірно сильно втомились. Це дуже втомлює, це, ну, їм потрібен відпочинок, а відпочинку немає. Та нещасна відпустка, скільки там, двадцять днів максимум, толку ніякого не дає. Олексій Гончаренко, депутат Верховної Ради від Європейської солідарності, пропонує законопроект, вже не перший рік пропонує, згідно з яким військовослужб... згідно з яким воєнні служать тридцять шість місяців. Після того, як цей термін спливає, наступає демобілізація. Тобто ви служите три роки, і після цього ви йдете, ну, все, закінчується демобілізація. В двадцять третьому році був законопроект на вісімнадцять місяців, але зараз вже новий законопроект на тридцять шість місяців. За тридцять шість місяців можна підготувати хороший резерв, якщо би це все було нормально організовано, нормально зроблено, тоді тридцять шість місяців з головою би вистачило. А владу просто не цікавить те, що відбувається, їм добре, вони використовують тих, хто зараз воює. Вони повністю провалили мобілізацію, абсолютно повністю. У нас е, створюється певний дефіцит, у нас створюється певна втома воєнних, тому що ніхто не залізний, е, ну, зеленим плювати. Залізний ти, не залізний, маєш служити стільки, скільки треба. А що твоя втома, по, твоя втома напряму впливає на якість служби, та головне на життя, на твоє життя та життя твоїх побратимів, плювати вони на це хотіли. Тобто Мало хто відстоює зараз цей законопроект на тридцять шість місяців служби. Тобто, щоб був е, термін, чіткий термін служби. тридцять шість місяців. Це дуже багато. І то е, зелені не спромог, не спромоглись, не хочуть цього робити, тому що їх влаштовує така ситуація, як є, тому що якщо вони цей закон приймуть, то їм прийдеться перебудовувати взагалі тактику, перебудовувати бачення, перебу-, ну, мобілізацію не провальну чи мобілізацію кампанії, а нормальну мобілізацію проводити, нормально забезпечувати, діяти згідно з законом, скажімо так. А вони не завжди хочуть це робити. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть свою думку, мені дуже важливо її почитати, дуже приємно її почитати. До нових зустрічей, друзі!